Якщо ви вирішили вколоти ботокс, не робіть цього, доки не подивитесь це відео. Я Антоніна Джулай, лікар-дерматовенеролог, косметолог. Вітаю вас!
Чи допомагає масаж обличчя проти зморшок?
Масаж обличчя не може допомогти, на жаль, проти зморшок. Чому? Тому що зморшки – це дермальні заломи. Вони утворюються в дермі, тобто це вже розломлена тканина, і масаж ніяк не розгладиться, але також і не може спрофілактувати. Масаж обличчя не може бути ефективним проти зморшок та також проти старіння по тій причині, що м'язи неможливо накачати на обличчі, так як одним своїм кінцем вони вплітаються в кістку, а іншим в шкіру. Тобто це не так, як на руці м'яз у нас кріпиться. Одним кінцем іншим ми можемо його накачати з обличчям, таке не працює.
Як робити масаж обличчя вдома?
Якщо ми повернемося до попередньої відповіді, то ми вже знаємо з вами, що від зморшок масаж обличчя робити не варто. Але кому може підійти масаж обличчя, для яких цілей? Доведений доказовий тільки факт масажу – це лімфодренаж. Як він працює? На обличчі в нас є такі великі колектори, які збирають лімфу. То ми можемо нашу лімфу з обличчя, яка в нас застоялася, в нас є пастозний тип старіння, наприклад, такі важкі обличчя, знаєте, які набрякають зранку, і жирові пакети стають важчими, як і все обличчя. Ми можемо спрямовувати наші масажні рухи до цих лімфатичних колекторів крупних, які знаходяться в нас на периферії. Тобто масажні рухи мають бути направлені від центру до периферії, до крупних лімфатичних вузлів. Наприклад, від підборіддя до завушної ділянки, від кутиків рота до козелку, також від кінчиків губ до скроні. По лініях натяжіння шкірі. Такі лінії ще називають масажними лініями або лініями Лангера. По них треба спрямовувати рухи, тож масаж обличчя вирішить проблему набрякання та важкого обличчя тим людям, які до цього схильні, але зморшки, на жаль, не розгладить.
Як працює фейсбілдінг? Чи можна зупинити старіння обличчя за допомогою вправ?
Фейсбілдінг – це вправи, направлені на те, щоб накачати наші м'язи. Але ми вже з вами вияснили, що м'язи на обличчі накачати неможливо, хіба що сміхом. Дивіться, якщо м'язи у нас кріпляться одним своїм кінцем до кістки, іншим вплітаються в шкіру, то ми можемо або перевести їх в гіпертонус та збільшити зморшки, тому що гіперактивна міміка збільшує зморшки на обличчі, або ж розтягнути шкіру та також не зробити нічого хорошого. А ще є такі типи облич, які схильні до такого захворювання, як розацеа, в кого є купероз, в народі говорять, такі судинки полопані. Це для них шкідливо, тому що якщо вони будуть накачувати такі обличчя та активно масажувати, це буде забезпечувати прилив крові та ще збільшувати дане захворювання. Тому є протипокази Але кому можна та в яких випадках? Якщо вам попадеться гарний тренер і навчить вас розслабляти м'язи, а не приводити їх в тонус та накачувати, а розслабляти, тобто гіперміміку переводити в стан гіпоміміки.
Коли звертатися до косметолога і колоти ін'єкції краси?
До косметолога потрібно звертатися, якщо, в принципі, ви людина жива, до дерматолога. Це звичайні такі речі, як навчити підлітків з підліткового віку правильно вмиватись та доглядати за своїм обличчям, волоссям, нігтями. Ін'єкції краси можуть бути необхідні з 18 років по показах. Деяким людям ми проводимо ін'єкції навіть 18 років. Це стосується ботулотоксину. Чому? Тому що препарат ботулотоксину використовується більше для профілактики утворення дермальних заломів, ніж для лікування. Тому що коли дермальний залом уже стійкий та є в нас стані спокою, а не прояви своєї міміки, це означає, що ми можемо його зупинити вже тільки на цьому етапі. Ботокс не розгладжує зморшки, він зупиняє міміку, та ці зморшки не поглиблюються. Тож, коли людина ще молода, наприклад, 18-20 років, але вона генетично має тонку, суху шкіру, та у неї дуже багато зморшок вже є в стані спокою, це прямий показ до того, щоб провести ботулінотерапію. Тому що якщо вона її вже проведе через 5, 7, 10 років, зморшки нікуди не підуть. Вони вже будуть достатньо глибокі, і нам доведеться ще використовувати, після того, як ми розслабимо міміку, зупинимо, заповнення цих зморшок гіалуроновою кислотою в техніки бланч. Але це не для всіх. Це не означає, що потрібно всім колоти 18-20. Є люди, які приходять в 40 років на прийом, і їм не потрібна ботулінотерапія, та вони не мають зморшок. Така генетика.
Як прибрати зморшки на лобі та гусячі лапки уколами краси?
Тільки ботулінотерапія – єдиний доказовий, безпечний абсолютно метод для зупинки дермальних заломів, профілактики та лікування. Коли вже вони дуже глибокі, тільки ботулінотерапії може бути недостатньо. Потім ми використовуємо ще заповнення цих зморшків після того, як м'яз розслабився. В яких випадках вони можуть розгладитися? Коли людина молода, наприклад, їй 20-25 років, це більше шансів. А якщо ми вже старіємо з вами, на жаль, фібробласти менше виробляють колагену, еластину, вони не мають вже такої синтетичної продуктивності, та їх стає менше з віком. Тобто вони не можуть за час, поки ми зупинили цей м'яз на 3-4 місяці, виробити ту кількість еластину та колагену, щоб ці зморшки вирівнялися.
Як підтягнути шкіру обличчя і підтримувати тонус за допомогою ін'єкцій?
Коли людина приходить на прийом та говорить, що вона хоче зробити ось так, підтягнути обличчя, то це ми говоримо до пластичних хірургів. Ось так не буває. Це буває в тих випадках, коли великий дефіцит об'ємів, там ми робимо процедури в техніці full face, великим об'ємом препаратів, тоді так, її можна підтягнути. Зазвичай цією фразою людина намагається пояснити, коли приходить, що вона хоче ліфтингу. В різних випадках, при різних морфотипах старіння ми використовуємо різні препарати. Якщо це дефіцит об'єму, нам треба заповнити тканини, які ми втрачаємо. Тобто ми бачимо дефіцит середньощічного пакета. Старіння в більшості випадків ми починаємо бачити з середньої третини. Але звертаються люди з симптомами нижньої третини, тому що вони не розуміють, як так сталося. Вони вже приходять з наслідками, а не з причиною. Наслідки ми бачимо внизу: носогубну складку, брильки і втомлене обличчя, опущені кутики губ. А причина цього є середня третина, тому що раніше шкіра у нас була ось тут, а з віком вона у нас ось тут. Тому люди приходять з цими скаргами. Зараз ми працюємо з первопричиною старіння, з розумінням старіння всіх тканин і заповнюємо об'єми там, де ми їх втрачаємо. Тобто шкіра натягується в своїх місцях, де вона була раніше. Я вам скажу так, що краще старіти натурально, красиво, як би це не звучало, з зморшками, з нормальними віковими змінами, чим бути надутим як шар. Тож, аби підтримувати тонус обличчя, довго зберігати свою природню молодість, завчасно ботулінотерапію проводимо, якщо у вас є надлишкова міміка, щоб її контролювати. Це не означає, що ви на неї підсідаєте та зробите більше процедур за життя, напроти. Ось ви будете робити якийсь період часу, свою міміку розвчите надмірно рухати своїми м'язами, зморшок стане менше, і в якийсь період часу в якомусь віці ви перестанете її робити, тому що не потрібно буде, але вже не буде ні зморшок, ні потреби. Це раціонально та правильно, це молодість, це безпечно, це доказово. Препарат Ботокс найбільш досліджений з усіх препаратів, які є. Навіть дитячі препарати не так досліджені, у нього дуже велика інструкція та доказова база. Також для молодості шкіри з молоду гарний домашній догляд, правильно підібраний дерматологом-косметологом, який закриває ваші проблеми. Але потрібно відрізняти не тільки тип шкіри, а й стан шкіри. Тип один на все життя, а стан змінюється. І під цей стан ми регулюємо домашній догляд. При різних станах та хворобах ми можемо підключати біорепаранти, біоревіталізанти. Вони також безпечні та досліджені.
Догляд за обличчям після 30 років. Поради від косметолога.
Немає розділення по віку. Людина в 23 роки може мати більше активів в складі косметики, більше процедур, ніж людина в 40. Ось так. Буває, людина в 40, менше їй потрібно і процедур, і косметики доглядової, і дешевше, ніж людині в 23. Різна генетика, різний спосіб життя. Що потрібно робити? Потрібно подивитися на своїх батьків. Ви будете старіти десь Схоже, десь посерединці, на когось більше, на когось менше генетично. Потрібно гарно харчуватися, я думаю, це не новина. Що псує шкіру, знаємо добре, я надіюсь, всі. Надмірна глікація, прості вуглеводи обтяжують колаген, та він рихлий, нестійкий, ви будете старіти скоріше. Це процес глікація називається. Фастфуди, жирна їжа, трансжири – це зрозуміло, алкоголь. Потрібно гарно спати. Сон – це дуже важливо. Важливо лягти спати о 22-23:00, тому що там іде швидка фаза сну, яка вже переходить пізніше в глибоку фазу сну, десь о першій годині ночі до третьої ночі виділяються важливі гормони для краси, реструктуризації, молодості та відновлення. А вже туди з 4 ранку до 5-6 вже піднімається кортизол, щоб нас будити до досягнень, до звершень. Що ще потрібно робити? Потрібно захищатися від сонця, це обов'язково. Пишіть у коментарях, які питання в косметології вас цікавлять. Ми відповімо, будемо раді за зворотній зв'язок. Надіюсь, все було зрозуміло та запитуйте. Що я хочу побажати дівчатам, жінкам, та й не тільки хлопцям, чоловікам також, любити себе. Дуже велике питання у нас психосоматики та дисморфофобії – це неприйняття себе. Себе потрібно приймати, ми всі постаріємо, не існує омолодження, та все одно ваш вік буде помітно. Важно любити себе і приймати в будь-якому віці. Якщо є проблеми захворювань шкіри або профілактики чи лікування старіння, звертайтесь до спеціалістів. Слухайте тільки доказову інформацію, підписуйтесь на канал MEDplus, та ми будемо завжди раді відповісти.